У 2018 році одна з модераторок Фейсбуку позивалася з компанією через те, що 9 місяців модерації контенту соцсітки, тобто щоденний перегляд, цитую, зґвалтувань, суїцидів, обезголовлень та вбивств, призвели до ПТСР, довгого періоду реабілітації та тимчасової втрати працездатності. Якщо вам цікаво, чим усе закінчилося, наприкінці відео ми повернемося до цього кейсу з модератором Фейсбуку. У цей момент у кожного з нас виникає питання: а як щодо фото різні в Бучі, Ірпеню та Ізюмі? З 24 лютого, з початку повномасштабної війни, ми побачили стільки реалістичного контенту із зображенням насилля над людьми, як, мабуть, не бачили ніколи. Більш того, це не фото з підручника історії, коли мова йде про жахливу, але завершену подію. Це те, що з високою долею вірогідності все ще відбувається на окупованих російською армією територіях нашої держави. Ці фото, вони буквально про кожного з нас, про наших знайомих, про наших друзів, про наших батьків та про наших однокласників. У нас на каналі вже взагалі багато відео про те, як бути, коли ваші близькі пережили травму. Чи треба бути безпосереднім учасником події, щоб виробити ПТСР? Чи можна подивитися на те, що сталося, через екран телефону? Постараємося відповісти на це питання, використовуючи результати нових досліджень. У цьому відео зосередимося на питанні, чи можна захворіти на ПТСР після перегляду фото, а також, а що ще може статися зі мною після перегляду, та як допомогти собі, якщо після цих фото, відео з місця подій вам недобре. Спочатку саме про ПТСР як про діагноз. Розберемося у поняттях. Що таке ПТСР? Чи треба, щоб травма сталася з вами, чи може можна бути свідком? А також, чи можна бути свідком через інтернет? ПТСР – це психіатричний діагноз. Наразі усі вони містяться у МКБ та у ДСМ, і спеціалісти спираються на описані там критерії. ДСМ – це довідник для психіатрів, що використовується американськими спеціалістами, а МКБ – це його аналог у Європі. Перша ознака в обох довідниках – це переживання події. Першим і найважливішим критерієм наявності ПТСР є наявність події, переживання чогось, що загрожувало життю. Часто це описується як «ось зараз я помру, ось зараз мене вже не стане». А також це серйозна фізична травма, фізичне насилля, сексуальне насилля. Це могло статися з вами, ви могли бути свідком, або це могло статися з вашою близькою людиною. ПТСР – це реактивний діагноз, тобто для розвитку ПТСР нам потрібна ось ця подія, щось повинно статися, зовнішній екзогенний фактор, що перебільшує адаптивні можливості нормальної людської психіки.
Окей, доки усе зрозуміло <laughs> і очікувано, є травмуюча подія, є реакція на цю подію у вигляді ПТСР, травми або іншого діагнозу, чи загострення, наприклад, вже існуючого розладу. Але чи треба, щоб ця подія сталася саме з вами? Ні. Для постановки такого діагнозу по ДСМ травмуюча подія могла статися з вами, ви могли бути свідком, і також це могло статися з близькою для вас людиною, як я вже казала. Тобто саме для постановки діагнозу, щоб критерії зійшлися, не обов'язково, щоб подія сталася саме з вами. А як щодо побаченого чи почутого через екран? А чи можна бути свідком через екран? Тут ДСМ дає абсолютно однозначну відповідь. Можна виробити ПТСР, у тому числі після чогось побаченого на екрані. І барабанний дріб, якщо це ваша робота. Поясню на прикладах. Якщо спостерігати за значними людськими стражданнями, то ваш job description, частина ваших робочих обов'язків, діагноз ПТСР можливий. По суті, усі професії, що дотичні до катастроф та до їх ліквідації, будуть у зоні ризику по ПТСР. Важливим фактором тут є невідворотність та повна відсутність контролю, як от у випадку модераторів контенту або журналістів. Тобто ти не можеш вибирати, який контент буде у твою зміну. Це виставка квітів, відео 18+, чи треба буде переглядати фото тіл жертв масшутінгу у школі. Звичайно, подія – це центральний стартовий симптом. І ще є чотири інших кластерів симптомів, докладніше у нашому відео про ПТСР. Щоб поставити діагноз, симптоми, які включають флешбеки, уникання будь-чого пов'язаного з травмою. Тобто після аварії людина, наприклад, більше не сідає за руль або не їздить у автобусі. Порушення сну та зміни настрою повинні зберігатися більше місяця після травматичної події. Висновок перший. <laughs> Якщо ми говоримо саме про діагноз ПТСР, то науково обґрунтована відповідь така. На даний момент ні. Після перегляду жахливих фото з місця подій не можна виробити ПТСР, якщо це не було вашим робочим обов'язком. Важливо, що за ДСМ не виключаються наслідки побаченого для психіки, виключається саме діагноз. Окей, саме діагнозу не буде. Але ж ці фото абсолютно точно впливають, правда? Звичайно, і не треба недооцінювати цей вплив. У другій частині відео давайте спробуємо оцінити цей вплив та розібрати способи, як можна із ним впоратися. Ми часто розповідаємо на каналі про те, що ПТСР лише один із наслідків психотравмуючої події. Можуть бути інші наслідки. Треба концентрувати усю нашу увагу саме на ньому, адже у недотичних до mental health колах може бути сприйнято так, як немає ПТСР, немає наслідків. Це не так. За даними Лютен, психічна травма пов'язана і впливає на розлади харчової поведінки, на психози, на функціональні, тобто тілесні хвороби, на стосунки на ревіктимізацію, на депресію та тривожні розлади та ПТСР. Тобто, як бачите, ПТСР – це не єдине, що може слідувати за потенційно травматичною подією. Тобто, також за потенційно травматичною подією може слідувати нічого. Тобто людина просто відновиться і в якийсь момент ці симптоми, які з'явилися, вони просто підуть на спад. Ми часто розповідаємо на каналі про те, що ПТСР лише один із наслідків психотравмуючої події. Можуть бути інші наслідки. Треба концентрувати усю нашу увагу саме на ньому, адже у недотичних до mental health колах може бути сприйнято так, як немає ПТСР, немає наслідків. Це не так. За даними Лютен, психічна травма пов'язана і впливає на розлади харчової поведінки, на психози, на функціональні, тобто тілесні хвороби, на стосунки, на ревіктимізацію, на депресію та тривожні розлади та ПТСР. Тобто, як бачите, ПТСР – це не єдине, що може слідувати за потенційно травматичною подією. Тобто, також за потенційно травматичною подією може слідувати нічого. Тобто людина просто відновиться і в якийсь момент ці симптоми, які з'явилися, вони просто підуть на спад. Чому нам часто так важливий саме діагноз? Дуже часто необхідність прив'язати свій стан до якогось діагнозу і тільки тоді отримувати допомогу зустрічається у двох випадках. Я би сказала, у двох далеких одна від одної ситуаціях. У випадку розвинутої культури отримання психологічної допомоги та навпаки, коли ця культура ще недостатньо сформована. Перше, коли ходити до психолога та психотерапевта – звичайна людська потреба, нічого особливого і у рамках культурної норми. Також витрати в такому разі можна покривати через страхову, як от у багатьох європейських країнах та у США. Тоді постановка діагнозу – то такий акт бюджетування. Та друге, явна медикалізація та розділення, а це є у довідниках, <laughs> цього немає у довідниках, характерна для абсолютно протилежних обставин. Коли культурна норма якраз не сформована, коли звернення до психолога пов'язано із стигмою, і щоб отримувати допомогу, суб'єктивного «мені погано» недостатньо. Людям потрібен діагноз, щоб оточуючі не казали увесь цей bullshit, що ти просто лінишся, візьми себе у руки. У такому випадку діагноз наче легітимне право отримувати допомогу, бо у тебе справжня хвороба, справжнє страждання, а не у лапках баловство. Ми багато зробили, щоб просунутися у цьому напрямку. І я точно знаю, що за останні роки все більше і більше людей піклуються не лише про своє фізичне здоров'я, а й про своє психічне здоров'я.
Аксіома тут така. Ми завжди реагуємо на отриману інформацію, завжди реагуємо на стимул, і у кожного є свій ліміт, скільки і яку інформацію ми можемо сприйняти без шкоди для своєї нервової системи. Цей ліміт може бути підірвано двома способами. Занадто багато контенту, коли ми лягаємо і прокидаємося носом у новинах, та занадто травмуюча інформація. Прочитати сухий прес-реліз, що внаслідок бомбардування було вбито 10 дітей, це не те саме, що побачити фото тіл на землі або відеорепортаж батьків, які їх оплакують. Що стається після того, як цей ліміт перевищено? Надмірна тривожність, апатія, втрата інтересу до будь-чого, можуть статися депресивні епізоди, постійно поганий настрій, постійна втома. Іноді у нас є сили відсторонитися і наче повернутися до звичного життя. Але іноді шок від побаченого такий, що цих фото, відео так багато, що повернутися до звичного життя вже важко. Тут є ліміт, він у кожного свій, не треба рівнятися на інших у цих питаннях, але точно треба знати про нього і опиратися на це відчуття. Все, далі я вже собі шкоджу. Запитайте себе, яка користь буде від того, що зараз я подивлюся це відео з місця подій? Як саме це вплине на моє життя? Чи це додасть мені сили, чи відбере? Відповіді можуть дуже різнитися тут. Я довго думала, чи включати цю інформацію у відео, але, мабуть, включаємо. Готуючись до цього відео, я, як велика поціновувачка детективів та true crime подкастів, нашорошила вуха, побачивши ознаки таємничої історії. Отож, йшов 2017 рік, світові ЗМІ облетіла звістка. Новітні дослідження свідчать, що після фото можна отримати ПТСР. Але через місяць все стихло. Чому? Зараз будемо детективами разом. У 2017 році англійська дослідниця ПТСР та травми виступила на конференції, після чого це процитували усі великі видання і ряд видань поменше. У нас вилилася ціла низка статей та сюжетів із назвою «Вчені довели, що після перегляду соцсіток можна виробити ПТСР». Давайте розбиратися, що ж там таки було <laughs> сказано. Цитую Пем Рамсден. Я гуглила всіма доступними способами, та, на жаль, повний текст цього дослідження так ніколи і не був викладений у широкий загал. Якщо ви його знайшли чи, може, бачили раніше, дайте знати. Але знайте, що науковці частіше за все готові відповісти на ваш запит. Під кожним дослідженням вказані дані автора та адреса для кореспонденції. Ми вже неодноразово контактували різних експертів для нашого каналу, просячи щось прокоментувати. І думаю, що сконтактувати Пем також хороша ідея.
Тому думаю, що це <laughs> такий заділ на відеоапдейт до цієї теми. Так, можна. Травма – це щось, що ми не можемо просто переступити, щось, що перевищує наші актуальні можливості впоратися. Контакти з насильством через будь-які засоби масової інформації може призвести до так званої вікарної або вторинної травматизації. Як відмічають, для деяких людей це важче переробити, аніж безпосередній досвід. Наприклад, так може бути через те, що вони не шукають допомоги, бо у лапках зі мною ж нічого не сталося. Якщо ви щось побачили в інтернеті і вам тепер погано, не потрібно чекати виникнення симптомів ПТСР, щоб звернутися за допомогою. Вашого суб'єктивного відчуття буде достатньо. Наразі під час війни це велика проблема, що ми постійно порівнюємо себе, своє горе з горем іншим, і виникає отака страшна ієрархія пережитого жаху. Якщо я був в окупації, звертатися можна, а якщо воюєш у ЗСУ, то можна, а якщо під бомбами можна, а якщо виїхав у березні, то можна. Ви заслуговуєте на допомогу безвідносно горя інших. Отож, численні дослідження говорять про те, що побачене через екран впливає. Що робити, якщо вам важко після побаченого на екрані? Так, це абсолютно нормально і зрозуміло. Це каже лише про те, що у вас є серце. Перше, визнати цей вплив, бо недиференційованими відчуттями дати раду набагато важче. Недиференційованим, перепрошую. Тобто, якщо після важких новин з фронту чи з окупованих територій ви помічаєте там надмірну тривожність, вас накриває апатією, з вами стаються такі депресивні стани, ви в них впадаєте, ваш настрій частіше поганий, ви відчуваєте постійну втому, ваш ліміт на новини, мабуть, на сьогодні перевищено, і це нормально, а може навіть на цей тиждень перевищено. Друге, дотримуйтеся так званої інформаційної гігієни. Розділяйте інформацію на загальну, непідконтрольну вам, і ту, на яку ви можете безпосередньо спиратися, використовувати її в житті, та шукайте саме останню. Третє. Робіть острівки вільні від новин. Не читайте новини за сніданком, домовляйтеся з друзями про те, що сьогодні будете говорити лише про футбол, наприклад. Це також дуже важливо робити. Четверте. Отримуйте підтримку. Діліться з близькими. Тут дуже важливо знати, що ви не одні, і ви маєте на кого опертися, з ким поговорити у цей час. П'яте. Отримуйте допомогу. Є волонтерська, тобто безкоштовна допомога. Державні заклади бувають там також безкоштовна допомога. Та багато психологів із своєю приватною практикою у різному ціновому діапазоні, що допоможуть вам вистояти.
Отож, ми відповіли на питання, чи можу я отримати ПТСР після перегляду фото з Бучі. Та у вас є алгоритм, що можна зробити, якщо ви помічаєте травматичний вплив новин на вас. Висновки. Після перегляду фото з місця подій ви, скоріше за все, не виробите, перепрошую, <laughs> саме ПТСР у повному обсязі. Але якісь елементи можуть з'явитися, наприклад, можна втратити сон. Те, що ви побачили в інтернеті, абсолютно точно може стати тригером для уже існуючого ПТСР чи травми. Для непідготовленого спостерігача може здатися, що ПТСР – це єдине і найстрашніше, що може статися після травми. Ні, вам не потрібен діагноз для того, щоб почати отримати допомогу. Більш того, ваше суб'єктивне страждання може бути величезним, але все ж не вкладатися ні в які критерії ДСМ чи МКБ і не бути діагнозом узагалі. Тобто діагнозу немає, але вплив на ваше життя є і він величезний. Лінки на проекти волонтерської допомоги або на державні центри допомоги будуть у описі до цього відео. Уважний слухач скаже: так, а що там з модераторами з Фейсбуку? Читаємо таке. Мета погодилася виплатити 52 мільйони доларів поточним і колишнім модераторам, щоб компенсувати їм проблеми з психічним здоров'ям, які виникли під час роботи. У цій мировій угоді соціальна мережа погодилася відшкодувати збитки американським модераторам і надати їм більше консультацій під час роботи. Тобто кожен модератор отримає щонайменше $1000 та матиме право на додаткову компенсацію, якщо у нього буде чи був діагностований саме посттравматичний стресовий розлад або пов'язані з ним стани. Угода охоплює 11 250 модераторів. Юристи вважають, що половина з них може мати право на додаткові виплати, щоб зарадити проблемам з психічним здоров'ям, пов'язаним з їхньою роботою у Facebook, включаючи депресію та залежності. Адвокат позивачів сказав, що шкода, якою може бути завдана цією роботою, є реальною та серйозною. З вами сьогодні була Ольга Капіца та Мацелаб Animation. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Бережіть себе фізично та ментально. Разом переможемо. Якщо ви хочете підтримати наш канал, будь ласка, скористайтеся посиланням в описі, щоб відправити донат. Кожен ваш дарунок допомагає нам створювати більше контенту та допомагати більшій кількості українців.